Центр Хотіні. Це такий трупний запах.
Все пошкоджено, все розбите вже.
Виноград росте. Кацапи тільки мішають трошки.
Постріл!
Поки вони можуть рекрутувати по 20, по 30 тисяч нових солдатів на місяць, вони будуть просто використовувати живе м'ясо.
Курок, ні уток, нічого. Тобто одні коти кацапські. <laughs> Тоже кормити треба.
Оттуда же забирали наших хлопців, тобто забирали 300-го пораненого.
Будем делать божоле. Новое вино, молодое вино, да, божоле?
Діма, ведіть.
Гармата!
Мы артиллеристы, мы не видим, куда мы.
Ну, а то, що
По предварительным данным попадания.
Кучу збиті там машини, мотоцикли, баги стоять і вражають.
Ти такий худий. Зараз тобі тушла принесемо. Поїсиш трошки.
До бою!
Палай, палай, і застилай небо край, з вогню на попіл, догорай своєму ж злі.
Боротьба як ідея дуже актуалізувалась. Більш того, ця ідея зараз стала головною. Ті, хто не мав сенсу життя, вони його придбали. Їх сенс життя тепер сугубо помста. Всі ті, хто залишились так або інакше, стали іншими людьми, людьми іншого часу. Хто знає, коли це все зміниться або закінчиться, і чи зміниться це все взагалі. Так як було, вже ніколи не буде. Це треба раз і назавжди зрозуміти нам всім. Світ перейшов в нову фазу, світ повністю змінився, а до декого це досі ще не дійшло. Ви знаєте, мені вже не так страшно вмирати, коли дивлюся на те, що дехто називає життям. В мене назавжди перед очима це палаюче небо і чорна земля, наче той самий стяг.
Целили по пехоте вражеской. Вроде уразили.
Сейчас еще уточнення буду, да?
Да, сейчас будет уточнение. Мы артиллеристы, мы не видим, куда мы.
Ну, а то, що перед.
Ну, по предварительным данным попадание.
Все, давайте в блиндаж, нефиг тусоваться здесь.
На повномасштабній недавно, бо так з першого дня захищав дім, Херсон, Антоновський міст. Потім в окупації був, на підвалі сидів. Потім учебка і пішов служити. А так з 14 по 18 служив.
В складі якої бригади чи?
Починав у Херсонське ТРО, потім друга волна прикордонна служба, шестою волною пішов, а потім контракт з 36-ю бригадою морської піхоти. Як тільки почалось, создавалось ТРО Херсонське, роздавалась зброя, і на Антоновський мост. А що танки йдуть, а що ти з автоматом Калашникова? Краску поцарапаєш йому. Одна гармата і один танк. Заходили з Каховського напрямку, Антоновський міст. Держали скільки могли, потім хто куди порозбігались, хто зміг сразу за город, на Ніколаїв повиїхали. У мене оставалась сім'я, жінка, діти в городі, я остався з ними. І була ось сусідка у мене, бивша поліціянтка, яка почала співпрацювати з росіянами і здала мене, що я учасник АТО, ТРОшник. Вони довго мене шукали, але знайшли. Відвезли на підвал, катування, де хлопці, хто со мною в АТО був, хто партизанив, де зброя, випитували.
Наша розвідка побачила переміщення живої сили противника. Відразу нам передали координати, ми відпрацювали 6 пострілів. Предварительно відпрацювали добре, жива сила противника подавлена. І так ми працюємо цілий день, вони намагаються десь лізти, але ми одразу намагаємось пресікти ці спроби на корню. Вони бачать, що в них це не виходить, але це не прекращається. Кожен день 5-6 таких виходів по 5, по 6, по 10 снарядів.
Танк — це страшно, це дуже страшно. І страшно, і ефективно. Навіть зараз, як би там хто не казав, там, але ну, можна зупинити за допомогою танка прорив на якійсь там, на якомусь маленькому напрямку, якусь дорогу заблокувати. Все можливо. Це все від гарно продуманої операції. Взагалі це страшно, тому що дуже надзвуковий заряд, тобто вже приход, а потім тільки виход ти чуєш, плюс розльот осколків, осколочно-фугасні, вражають до 200 метрів осколками. Можуть і пробити броню любого класу, там і А4, там і А5. Тобто, якщо ти не нижче землі, це завжди страшно.
Швидкість і маневреність танка ліпше, ніж мінометного розчоту. Тобто ми відпрацьовували як мінометний розчот тільки на броньованій техніці і з пересуванням з укриття на вогневий рубіж.
Що найбільше страшно в сучасній війні танкісту?
<laughs> Мабуть, дрони, які літають кожної хвилини. Шахеди, оптоволокно, оптоволокна дуже багато на лінії зіткнення, тобто безпосередньо в глибину тила.
На даній моделі стоїть нічна камера, а так, звичайна FPV-шка на радіоуправлінні. Без котушки. Коли під'єднуємо котушку, це вже у нас дрон на опті. В принципі, для опти не важно, який там напрямок, чи сумський, чи не сумський. Це хіба що якщо до Сибіру дойдемо, то там може сніга да й вітер буде. Там може і побачимо. А для того, він, щоб залітати в посадки, якщо треба в бліндажі, літати по ангарам, ну, шукати техніку. Буває і розвідка. Ну, допустимо, крила не можуть розвідати, що знаходиться в кущах, таких як подібні. Тоді летимо ми, якісь є накатки, ну, крила побачили накатки. Ми залітаємо по дорожках, літаємо по дорожках, шукаємо цілі. Часто буває так, що в кучу збиті, там машини, мотоцикли, баги стоять. І вражаємо. Не впливає горизонт, так як на радіо. Ну, можна літати майже будь-де. Ну, тільки сильні вітра завадять. Везде є мінуси, є плюси, в радіо є свої плюси, тут є свої, і тут куча мінусів, так як і в радіо куча мінусів.
Все. На кота не наїдьте. Так. Ми їдемо в Хотінь. Нагадаю, що це населений пункт, в якому проживало кілька тисяч людей там до повторного наступу російської армії на Сумщину. І от, власне, мер, точніше голова громади Микола Іванович, без броні, без шолома.
І броня в багажнику.
Броня в багажнику, але он у нас дробовик.
Скажу, чого без броні. Броні важко вискакувати з машини.
Ну, я надіюся, що нам не доведеться вистрибувати з машини все ж таки. Я думаю, що ми нормально доїдемо.
У мене громада знаходиться 20 кілометрів від кордону, там, чи 10 кілометрів. А якщо 9 населених пунктів просто на кордоні за 200 метрів, закінчується приватна ділянка і починається Росія. Це 9 таких населених пунктів. А 12 в 5-кілометровій зоні. І тільки 2 населених пункти 10 кілометрів від кордону. А так вся громада. І межує з трьома районами Курської області. Глушковський, Коренівський і Суджанський. Громада розтягнута подовж кордону з Росією. Все, вона зараз потерпає саме більше. Якщо в когось просто вихід на кордон, там одне село чи два села, а громада сюди, в тил, то там ще є життя. У нас життя перервалося за неділю.
Вже з початком штурмових дій, так?
Да, 5 днів і все. Все нормально було, за 5 днів зайняли зразу 9 чи 10 населених пунктів.
Скажіть мені, будь ласка, от по ситуації взагалі от в Хотінській громаді, в самій Хотіні, от яка кількість людей проживала там до початку штурмових дій і скільки людей там зараз залишилось?
Да, проживало багатенько у нас людей. Тисячі
70% населення законно.
дві, а то й більше проживало. Щас, ну, чоловік три по Хотіні, мабуть, наберемо, таких, які сидять. Так всі виїхали. Виїхали люди, активно виїжджали і масово, тому що розуміли, ну вже Кіндратівка нам показала, як Считай, противник зайшов, а місцеві ще були в Кондратовці. Виходили під обстрілами. Ну, Хотінь виїхала, дружно виїхали люди. Побросали, звісно, все, хазяйство, будівлі, майно. Ну, зате живі.
Позаду мене центр Хотіні. Це такий трупний запах. Можливо, мертві тварини. Але от частково тут ще є сітка, що в принципі тут більш-менш безпечно.
Це центр села, тут у нас лікарня, училище, церква. Все пошкоджено, все розбите вже. Це бібліотека була. Кажу, больниця побита після прильотів кабів. Ось. Рядом житлові будинки пошкоджені. Больниця у нас був зроблений ремонт хороший. Красива больниця була. Ну, а це що одне і залишилося таке. При больниці був стаціонар. <clears throat> Залишили його, вивезти зараз <clears throat> практично неможливо. Треба ризикувати життями людей, щоб його все це вивезти. А розбили це 2 місяці тому десь. Приліти кабів.
Ти такий худий. Зараз тобі тушла принесемо. Поїсиш трошки. Вже, до речі, прокинувся.
Щас насипемо. Завести. Що ти маленький?
А може прям з банкою.
Слабенький, я дивлюся. Слабий без їжі вже. Худий, слабий.
Собак дуже багато. <clears throat> Люди позалишали, хто не вспів забрати, хто залишив тварин, котів, собак. <clears throat> При можливості кормим, допомагають волонтери, дають корм, їздимо де можна доїхати, розсипаємо тваринкам.
Посеред ночі в повній самоті я хотів написати про кохання тобі, та людей у місті давно вже нема. Ти від мене пішла.
То як у вас тут справи?
Чудово. Виноград росте. Кацапи тільки мішають трошки. Ну, терпимо, я скажу. Ні, для кого як?
Скільки у вас тут гектарів чи соток?
Ні, не знаю гектарів. Ну, більше 100 кущів винограда росте.
І скільки вина вам вдалося зібрати там за минулий рік?
Минулий рік я на війні був, так що нічого не забрав.
А.
Все було запущено, батьки вмерли в війну. От в тому году трошки ожив, так порядок трошки навів. Тепер жалко, не дай Бог зайдуть тварі ці. Ну, будемо надіятися, що не зайдуть. Так що, якщо десь кінець серпня, вересень, приїжджайте, будемо виноград пробувати, вино робити.
Я обов'язково приїду, контакт Миколи Івановича є.
Божеле, чого? Нове, божеле, будем делать божеле. Новое вино, молодое вино, да, божеле.
От пішли до стола.
Ходімо, ведіть.
Ти подивися, зніми мене тут. Чом, диви.
Ні, ну слухайте, у вас тут взагалі прекрасно.
Та тут капець. Тут
Чан, столик під деревом, садок вишневий коло хати, виноградний коло хати.
садок вишневий коло хати.
Чудово, присаджуйся.
Сідаємо.
Такий трагічний випадок, помер у нього батько. От він приїхав в сільську раду до нас туди вже в тому році. І я кажу, ну що ти, де ти? Він каже, та воюю, каже, там десь, де ти, на Куп'янську, десь там були, да ви?
На Лимані.
На Лімані були.
Не, були на кордоні в Сумській області рік, а потім на Лимані, Серебрянський ліс.
От, кажу, як у тебе все? Воюю, ну вік уже ж понятно, там туди-сюди. Сім'я, кажу, він каже, син теж воює. В 80-ті. Кажу, от ти, йолки-палки, кажу, ну, а тут що? Він каже, а все, тепер батьки померли в селі.
Да, нікого не...
От. І оце случайно сьогодні стою з хлопцями, кажу, хто тут іще є на цьому кутку? Вони кажуть, ото зелений забор. Я кажу, подожди, зелений забор, це ж, кажу, сороки Славіка. Це ж мій, кажу, він тут, він тут. І опа, і він тут іде з відеречком і ставочком.
Да, братан, я кажу.
Да.
Каже, так пошли отведаем божественного напитка.
Тут гримить артилерія. Літають дрони. У вас ростуть виноградники.
Ну, стріляй, ну а як, ну в місті, це, ну скучно там. Ну що, ти приїдеш, щось зробиш он трошки, та пішов з удочкою на рибалку утречком прогулявся. Риба та, в принципі, не потрібна, а сам процес. Риба розвелась на річці, та що значить браконьєрів немає, ніхто не ловить, все це.
Да. Звіря, риби багато розвелося. Птиці.
А так, ні, ну буває, рідко, ну буває іноді так. Зараз, можна сказати, тихо, от тільки наші. Або, да, і дрони бувало, літають.
Упав.
Все. Ну, як, взагалі людина привикає до всього. А тим більше, якщо є вже.
Таке бойове хрещення.
Да, то це вже, я вон уже дружину і так кажу, так, все, вона вже в курсі, выход, приход. Якщо, каже, все, свистить, каже, як дуже близько, падай, падай, ухо закрила, голову накрила.
От раз.
Ні, ну такого тьфу-тьфу, у нас более-менее.
Верх луплять, отут.
Да, туди, это.
Верх Хотінь.
Тут более-менее, от, ні, прилетіло коли, на ті неділі чи это, тут нікого не було. От що я бачу? Нічого не бачу, людей немає. Собаки бігають, коти бігають. Это. Ну, койде, это, от у нас на вулиці там є, оставили якісь кури, там утки. Люди приїжджають там раз, два, три дня, покормлять щось. Ну, у нас тут нема нічого, ні курок, ні уток, нічого. Тобто одні коти кацапські. <laughs> Тоже кормити треба.
Та чого кацапські?
Були, то хлопці привезли туди з кацапів.
З позиції.
І, а потім їхав.
З Курщини?
Да. А там же ж теж, ну як, було так, як от зараз у нас поїжджали люди, побросали все. Хлопці то собачку привезуть, та, ну, ми не жили, вони забрали і котів своїх, і собаки, та, що привезли з собою, виїжджали. В принципі, нормально, я ж кажу, от лиш би це все закінчилось скоріше. Для мене війна закінчилася, от в тому році всю. Тут приїхав, я ж так порядок навів, бо батьки вмерли, все заброшено за війну, нікого не та. Тут раз і війна обратно сюди прийшла.
Відносно недалеко від кордону з Росією дороги на території Сумщини закривають такими Крупними пластиковими міцними протидроновими сітками, які дійсно запобігають потраплянню російських FPV-дронів на дороги, які дійсно слугують логістичними артеріями для нашої армії і також для цивільного населення, яке тут проживає неподалік від кордону. Люди також їздять на роботу, до родичів, кожен десь у своїх справах. Але виглядає це дійсно моторошно, бо розумієш, якби тут не було загрози такої великої кількості FPV-дронів, то не було б такої кількості кілометрів, я навіть так скажу, сітки над дорогою.
Були ситуації, на жаль, трагічні, коли один дрон прориває сітку, другий залітає і б'є по машині. Якщо це щось потужніше, ланцет, то ця сітка може і не вберегти. Це ж, ну, це не метал, це пластик. От, тобто це такий доволі легкий, негарантійний захист, але все ж таки який-не який захист.
Знов засвітить сонце над дахами, розтане лід із чорним брудом твої очі розцвіли і вогнем запалали, і зіграю нарешті я мажорним акордом.
Ну, взагалі ситуація така. Я воюю вже четвертий рік, на різних напрямках бував, і картина дуже часто повторюється. Спочатку масовані штурми ворога, вони не закінчуються, вони пруть і пруть, лізуть і лізуть. Потім у них перестає вистачати людей, їх все менше, менше і менше, і тобі починає здаватися, що а може вже все, може вони вже закінчилися. Щось там по одній людині ходить, по двоє людей, куди вони, що вони такими силами зроблять. А це насправді поки нових не підвезли. Потім підвозять нових і все спочатку починається. Так було на Курському напрямку. Ніби вже все, про що можна говорити? А ні, ще підвезли. Так само боюсь наврочити, що тут пару днів якась така тиша, і думаєш, та мабуть уже все, мабуть у них уже сил немає, зараз все закінчиться, отак от встанемо та й будемо стояти тут півроку, особо не стріляючи. А насправді може бути таке, що через день вони підвезуть свіжих людей і все почнеться з нуля. І знов буде по взводу, по роті тут бігать, і нам їх треба буде шукати і відстрелювати. Скажімо, місяць тому вистрелювали заліза просто тоннами, і все не закінчувалось, цілі не закінчувалися. Зараз якось полегше трохи. І невідомо, у що це виліться в наступний день. Може, знов підвезуть нових, перекинуть на наш напрямок.
Взагалі, російські сили на нашому напрямку характеризуються тим, що у них майже нічого нема. У них немає броньованої техніки, у них в кращому випадку бобіки чи буханки, і то вони навіть не під'їжджають дуже близько до лінії бойового зіткнення на цих машинках. Вони десь дуже далеко вигружають людей, і люди можуть кілька днів добиратися до нуля. Тобто ми тут не бачимо ні БМП, ні БТРів, ні танків. Якось все пішаки.
Ну, техніка зараз.
Тобто про що це може говорити? Це може говорити про те, що у них закінчуються резерви броньованої техніки. Осінтери кажуть, що так, дійсно закінчуються. У них вже критично мало запасів, то вони їх економлять для чогось більш серйозного. А поки вони можуть рекрутувати по 20, по 30 тисяч нових солдатів на місяць, вони будуть просто використовувати живе м'ясо.
Дроны.
От.
Ну, если там ты можешь более спокойно, открыто работать, сейчас ты более спокойно не можешь работать.
Ну це то, що.
Интенсивность боев. На Донецке была контрбатарейка постоянно у них очень сильная. То есть ты работаешь, по тебе быстренько сразу идет ответка. Здесь по-другому, здесь и FPV-шки. В Запорожье там вообще всем, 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 чем можно, крыли. Ну, везде каждый напрямок, каждый, ты не знаешь, что будет через месяц, чем что тут будет летать.
Третій МВ питаю, так. На зв'язок. До місії 2-3 ми можемо виконати на день. Це нормальна робота нашого наземного роботизованого комплексу, тому що нам їхати треба до 15-10 кілометрів, це теж час. І треба їхати, ворог нас бачить, щоб ворог нас не підбив. Треба це все так чітко, чітко спланувати. Ну, ми взагалі робили такі, знаєте, як скажімо так, логістику виконували. Але наразі було так, ми везли інженерку, тобто ми туди перевозили путанку, робили другу лінію оборони. Щоб в случае чого, якщо ворог, не дай Боже, прорветься, то ворог буде стриманий. Оттуда же забирали наших хлопців, тобто забрали 300-го пораненого і забрали полеглого одного. Тобто ми, грубо говоря, ми виконали за один маршрут, виконали три місії. Це вдала була операція. Ми її виконали чітко і круто. Наступну операцію ми виконували по доставці БК для піхоти, для підтримки вогню. Тобто ми підвозили БК хлопцям.
Приїхали, розгрузили хлопці БК, забрали, укомплектувалися і назад НРК уїхала.
Працюють реби, перешкоди як з нашої сторони, так і зі сторони ворога. Тобто не все так просто, що буває, їде машинка і вона не бачить оператора, або оператор не має зв'язок з машинкою, призупиняється таким часом весь процес, вся робота, і певний період машинку приходиться або прятати там, де є можливість, кущі. Я надію, що це буде допомога хлопцям, ті, які знаходяться на передній лінії оборони, бо я сам також це все проходив, це все бачив і розумію так, як ніколи, що там потрібно, щоб щось хлопцям допомагало.